Яке щастя поспішає в твоє життя? В етері Софія. Працюємо з таро, любі друзі. Відео для тих, хто його бачить. Яке щастя поспішає в твоє життя? Яке щастя? Дивіться, ви не могли розпочати якийсь початок, або кудись поїхати, да, або якийсь проєкт, не могли щось ви розпочати. Да, от так всередині є сила, є бажання, да, хочу, зроблю, але не виходила тут. Ну, буває таке, да, що щось погано продумано, наприклад, або дорога, да, хотіли кудись поїхати собі, але не вирішили, да, або не знаєте, яким чином то туди потрапити, да, скільки то буде коштувати і так далі. Тож так само тут відносини, да, якісь відносини у вас не розпочиналися, ще не було їм якогось початку, да, ви хотіли, ви могли хотіти і можете зараз хотіти, да, якось покомунікувати з якоюсь людиною, але не знаєте, наприклад, ну, з чого почати, да, як то втілити насправді в життя. От, і дивіться, яке щастя поспішає. Буде все-таки онулення, ви бачите, буде новий етап. Або з якимось королем кубків, да, можливо, фактично, да, з таким королем кубків, або ви просто, у вас буде новий етап, коли ви будете геть щасливі. Да? От я повністю задоволений, задоволена. Це буде легкий етап. Етап, коли, можливо, десь трошки треба буде ризикнути, але знову таки ви зато отримаєте свій статус. Далі, якщо це не король, дивіться, якщо це не ваш король, да, котрий до вас прийде з якимись перемовинами, да, ну ми не тільки про кохання тут кажемо, от це може бути якась пропозиція і так далі. Тоді це може казати, через такого короля ви можете отримати якесь своє просування по життю. Да? Ну, новий етап – це завжди просування. Да? Можливо, у вас з'являться діти з таким королем, да? Тобто не виходила у такого короля, наприклад, ну, коли так карти поруч, да, можна казати, можливо, у вашого короля були якісь проблеми і не було за того дітей, да, не виходила, то зараз ця карта каже, що можуть прийти в ваше життя нові молоді енергії. От, яке ще щастя. Ну, або, знаєте, король, це ви можете бути фактично, да, дідусем, бабусею, да, і так само в ваше життя можуть зайти молоді, нові енергії. От, і дивіться, що, яке щастя. Ну, тут більшого нема чого бажати. Імператриця – це сама потужніша карта старших арканів взагалі в колоді, тому що вона каже про вселенський добробут. Да? Тут, бачите, так само карта каже, або відновляться якісь ваші відносини, да? Але в будь-якому випадку або будуть нові якісь знову такі відносини, да? Або якісь події будуть в вашому житті, котрі будуть приносити вам щастя, тому що це Туз кубків, да? От, і тут якийсь шанс. Тобто, да, тут пташка, вона кидає монетку. Да? Монетка – це якийсь шанс в вашому житті, коли я задоволен, в мене, ну, як то кажуть, кубки сповна, да? В мене все є в цьому житті. Імператриця, знову таки, можливо, така імператриця, да? Та такий король вам допоможуть, тому що імператриця – це власна людина, або ви отримаєте знову таки якийсь свій статус. Кожна карта багатогранна, любі друзі, майте критичне мислення, да? От зараз, дивіться, ті люди, хто не хотів ніякого онулення, да, хто не бажав якогось нового етапу, ну, то, звичайно, ви повинні розуміти, да, що з нічого ваш етап не прийде новий, розумієте? Ті, хто хотів чогось нового, якогось просування, або якихось відносин, да, або втілити якийсь свій проєкт, тоді ви повинні розуміти, що цей розклад для вас. Концентруйтеся на позитиві, шукайте отого короля, через котрого, да, або з котрим ви можете все ж таки отримати оце своє щастя, да, неймовірне щастя. Тут так само про родючість, да? Тож, можливо, у вас до того не виходило щось, то зараз вийде. Родючість може бути і в ваших справах, да? Наприклад, ви, ну, іноді, знаєте, діти, наприклад, да, вони хочуть просунутися по життю самі. Я сам, я сама все зроблю. Да? А у такого, у вашого батька, наприклад, є зв'язки, котрі просто можуть вам допомогти, да? Наприклад, щось порадити або сказати, як то краще зробити і так далі, ви розумієте? Або фактично чимось допомогти. О, тому подумайте, якщо ви тривалий час не можете кудись посунутися вперед, да? О, то зверніться все ж таки до такого короля. У нас загальний розклад, да? Тому це може бути не тільки ваш родич якийсь, але ви обов'язково до цієї людини ви відноситеся добре, да? У вас гарні почуття до такої людини. От, і ви тепло відноситеся до такої людини, і це може бути, наприклад, не тільки родич, але це і може бути друг вашої родини, наприклад, да? Ну, якась доросла людина, досвідчена все ж таки людина в цьому житті. От така людина, знову-таки, може вам щось порадити, да, або фактично ви можете об'єднатися і отримати ріг добробуту. Це вселенський ріг добробуту у імператриці за спиною. Тож все, що ви хочете в цьому житті, ви можете все це отримати найближчим часом. Запрошую на індивідуальні консультації в етері Софія. З повагою, до побачення.